У Вінниці, де на круглому столі зібралися відомі українські історики, правники та навіть психіатри, говорили про Голодомор, геноцид 32-33 років, а також про злочини, які Москва коїть проти українців у наші дні. Що об'єднує дві трагедії та коли настане відповідальність для очільників Кремля? Далі у сюжеті.
Понад мільйон українців стільки загинуло на Вінниччині у 1932-33 роках унаслідок сталінського голодомору. Таку цифру озвучили на круглому столі «Диктатори Кремля. Злочини проти української нації», що відбувся 25 квітня у Вінницькій обласній науковій бібліотеці імені Отамановського. Українські історики провели паралелі між подіями 90-річної давнини та сучасністю. Тоді, як і зараз, українці чинили спротив російським окупантам, але сили були нерівні.
30-й рік біля 2000 збройних повстань чинили опір наші земляки з вами, москалям, які тут хотіли провести швидкими темпами колективізацію. 31-й рік вже було, на жаль, тільки зафіксовано 1096. В 32-му році біля півтисячі. В Вінниці стояла Самаро-Ульянівська дивізія, Самаро-Ульянівська, так звана Залізна, яку називали, знаєте як? Черкес-дивізія, Башкир-дивізія. Тепер згадуємо всіх тих, хто воює з нами на Сході.
Метою Кремля у 1932-33 роках передусім було зламати волю українців до спротиву. Зараз Москва також робить ставку на наше моральне та психологічне виснаження, наголосили фахівці із психіатрії.
Щодо психологічного, психічного стану, це злочин, який спрямований не тільки на ці покоління, а буде мати наслідки ще на протязі, ну, кажуть, що три покоління, але я не думаю, що треба обмежувати. Це той запис, який робиться на генетичному рівні. Це тривалий злочин, це тривалий деструктивний вплив на психіку суспільства, українського суспільства.
У круглому столі взяли участь і відомі мовознавці та правники. Говорили і про лінгвоцид – знищення української мови як складову геноциду українців. Проте найважливіше питання – чи буде кара за ці віковічні злочини. І раніше, і зараз Кремль робить усе, щоб уникнути відповідальності. Улюблені прийоми – підміна понять та применшення кількості жертв.
Не використовується слово геноцид, а використовується трагедія, ну сум, жаль, давайте пожаліємо, поплачемо. Зараз, нещодавно, може, ви бачили, заява ООН. Заява ООН, в якій чітко зазначено, що вони не знаходять доказів геноциду під час російського вторгнення в Україну.
Тобто перший крок, який робиться, ми не називаємо геноцид геноцидом, а потім ми вже кажемо, ну і не так все погано, ну і не всі винні.
Круглий стіл у Вінниці проходив під егідою Вінницької обласної військової адміністрації. Захід також є частиною всеукраїнського проєкту «Боротьба за свідомість», який започаткувала Національна асоціація дослідників голодомору геноциду. Мета – виконати резолюцію Європарламенту, який у грудні торік закликав поширювати знання про злочини совєтського режиму та засудив маніпуляції Москви з історичною пам'яттю.
І не можна говорити про геноцид, той, який відбувається зараз, не згадуючи про Голодомор геноцид, тому що зло, яке не було в свій час покаране, засуджене світом, воно повернулося у 21 столітті. І як українська держава, як українці світу, і як весь демократичний світ має зупинити Російську Федерацію, має зупинити ці злочини і обов'язково покарати. Росія має понести відповідальність за це, тому що, щоб в майбутньому убезпечити від повернення таких злочинів знову як по відношенню до України, так і до інших європейських країн.
Здобути новітні дані про голодомор геноцид української нації відтепер може кожен охочий вінничанин. У межах проєкту «Боротьба за свідомість» бібліотекам області передали понад 25 тисяч книжок із працями сучасних істориків.